Знаєте, як, як павутиння, як павутиння таке розрослося, і ви нічого не могли зробити, розумієте? Обмотані були цим павутинням. І ви, і люди, оці відносини були обмотані павутинням. Який шанс, розумієте, який шанс ви боїтеся? Ви боїтеся отримати шанс, е, якийсь, знаєте, таке відчуття, що якийсь шанс надається вам долею, щоб нарешті отримати бажані вами результати. Дивіться, великі були хвилювання раніше, ніяк не виходили налагодити положення в сфері вашої діяльності.